Це як заходить, так тут у нас була е, котел, тут обогрівалось усе, е, кухня така була.
Жителька Слободи Наталія Святкун показує свій зруйнований будинок, який згорів у березні минулого року, в день виходу російських військ із села.
Вони виходили тридцятого числа. Е, ми вже думали, надіялись, що прийдемо сюди і будемо вже ж тут жити. А е, сусід вийшов і каже, вже ж батько сусід там, і каже: "Коля, вже твій будинок горить". Він сів на велосипед, приїхав, а воно вже все, ну, згоріло.
Початок повномасштабного вторгнення сім'я Наталії зустріла вдома. Тут були дві її доньки та двоє онуків. Під час одного із обстрілів сім'я залишила свій будинок, а коли повернулась, вже було згарище. З того дня родина живе в домі батьків.
Почало все горіти, ми вискочили з будинку і побігли сюди за городи. Тут була яма, ми сиділи в ямах, перед нами розірвався здоровий снаряд.
До двадцять четвертого лютого жінка працювала у місцевому магазині, тепер безробітна. Її чоловік – пенсіонер, всі заощадження згоріли разом із будинком. Самостійно відновити дім сім'я не може, розповідає Наталія.
Все, що було в будинку, ми остались без нічого.
Допомогти сім'ї Наталії ще сімом родинам із Слободи згодився благодійний фонд. Вони встановлюють у дворах, де були знищені помешкання, тимчасові модульні будинки. Це утеплені дерев'яні будинки з меблями та технікою, розповідає староста Слобідського старостинського округу Світлана Карпенко.
Перше, встановлюються будинки модульні для сімей, у яких було повністю знищене майно під час окупації. Всього в нас знищених в Слободі шістнадцять будинків. Завдяки американському бізнесмену Деллой Хенсону він встановлює нам вісім будинків.
Світлана Карпенко каже, вже за тиждень люди зможуть переїхати у нове житло. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.